Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Podkasty_razom.
Вітаємо вас на каналі Podkasty_razom. Як ви думаєте, що об'єднує Подільську оптову базу і автобусну зупинку?
Правильно, це вулиця Марка Вовчка. Добрий день, дівчино!
Добрий день.
Ви знаєте, що це за вулиця?
Ні, але я тут ходжу кожен день.
Хочете, я вам розповім, чия це вулиця і хто така Марко Вовчок?
Так, звісно.
Марко Вовчок – це велика українська письменниця, яка внесла дуже великий вклад у нашу країну.
Хм, цікаво. А так я не зрозуміла, Марко Вовчок — це дівчина чи хлопець?
Це дівчина, але багато думають, що це хлопець. Насправді ім'я Марія.
Дуже цікава інформація, але вибачте, мені треба бігти. До побачення.
Бувай!
Народилася вона двадцять другого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року у збіднілій сім'ї. Мала вона брата Дмитрика, молодшого аж на тринадцять років. У шістнадцять років познайомилася з відомим, е, фольклористом і етнографістом Опанасом Марковичем та одружилася з ним у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Через збірку «Народні повісті» стала надзвичайно популярною серед українських, е, інтелігенцій.
Марко Вовчок особисто знайома із Жулем Верном та отримав від нього право перекласти його роман, але, на жаль, мовою окупантів.
Марко Вовчок знала аж цілих десять мов: польську, українську, німецьку, чеську та французьку.
Повість Маруся отримала французьку винагороду.
Це ви відомий професор Туман?
Так, це я.
Можна вам задати декілька запитань?
Так, можна.
Е, тож, справжнє ім'я Марко Вовчок.
Марія Олександрівна.
Е, можливо, ви знаєте, якого року вона народилася та якого числа?
Друге, десяте. А ні, точно, я запам'ятав. двадцять друге тисяча вісімсот тридцять третього року.
М, чудово. <clears throat> Можливо, ви ще знаєте три її твори?
Горпина, Ледащина, а також, а також два сини.
Добре, дякую. Я думаю, вам час бігти. Бувайте.
Бувайте. Ось це і все.
Ось це і все.
Дякую за увагу.
Дякую за увагу!
Підписуйтесь на наш YouTube канал «Podkasty_razom».
Та не забудьте поставити свої вподобайки. Бувайте!
Марко Вовчок. Повість, м, повість, е, повість Марка, повість Марка, е, Французької академії. Ні, повість Марка, е, повісті Французької академії.
Хм, цікава інформація. Дякую, але я маю час. <laughs> Я маю бігти, бувайте. Назвіть три твори Марко Вовчок.
Ма-, Марія Олександрівна.
Через збірку «Народні повісті» стала надзвичайно популярною серед, е, українських, е, письменників.